Сувальський коридор – перехід, через який Росія може розділити НАТО. Сувальський коридор – що це за крихітний перехід, через який Росія може розділити НАТО? Військові аналітики кажуть, ось найуразливіше місце Європи. Якщо Росія і Білорусь застосують військову силу для захоплення цього коридору, то це, ймовірно, відріже країни Балтії від їх європейських союзників по НАТО, а сама зона перетвориться на гарячу точку. Члени НАТО повинні готуватися до потенційного нападу Росії вже протягом наступних чотирьох років. Сувальський коридор – це шістдесятип'ятикілометрова смуга землі, яка через Литву і Польщу з'єднує країни Балтії з Європою. І так, це єдиний шлях. Для Росії єдиний шлях, через який Калінінград з'єднаний напряму з Росією – повітряний. Калінінград – сильно укріплений російський ексклав, регіон відокремлений від основної території країни та оточений кількома державами. Тому Сувальський коридор – найближча точка між Калінінградом та союзником Росії Білоруссю. Росія може заблокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого боку суходолу. Естонія, Латвія та Литва вже почали будівництво протитанкових ровів. Схожий проєкт реалізує і Польща. А як ви думаєте, чи зможе НАТО захистити цей перехід у разі війни?